Всім привіт від PaniBibliotekarki. Сьогодні читаємо книжку про рибу балакуна. В'юрчик. Джулія Дональдсон, Аксель Шеффлер. Жив на світі В'юрчик. Рибка дуже чемна, в сірих непримітних лускачках боки. На уроки в школу не встигав ніколи. І чомусь спізнився, часто плів казки. Вибачте, спізнився, з коником водився, з електричним скатом у воді ширяв. Вибачте, спізнився, бо пірнати вчився. Жодну казку двічі не розповідав. Пані Скатерина учнів відмічає. Джоні Дорі, ось я, Зіна Зевс, агов, Нік Сиган присутній, В'юрчика немає. Де наш В'юрчик, де він? Досі не прийшов. Вибачте, спізнився, в скрині зачинився. У старезній скрині з купою скарбів, а русалка мила скриню ту відкрила. Та не може бути, чесно, я ж приплив. Нік і Зіна кажуть, фантазує знову. Камбала й крилатка кажуть, він здурів. Тільки Джоні Дорі радий, це чудово! Бабці Дорі й дядьку Крабу все переповів. Знову 8:30. Перекличка в класі. Джоні Дорі, тут я. Батиптер я є. Сонцевик присутній. В'юрчик не з'явився. Ха-ха-ха. Так рано В'юрчик не встає. Вибачте, спізнився, з восьминогом бився. По дорозі в школу він мене схопив. Черепаха люта розірвала пута. Та не може бути. Чесно, я ж приплив. Сонцевик та баті кажуть, з ним все ясно. Плітка з плезіопсом ниють вже дістав. Тільки Джоні Дорі радить, це прекрасно. Бабці Дорі Камбалині все переказав. Понеслись новини тітки Камбалини до морської зірки. Їх почув тюлень. А тюлень Омару, а Омар вугреві. Все переказали в той же самий день. Ось 9 ранку. В'юрчик ще в дорозі, склав шикарну казку, на урок спішить, мрій і планів повен. Він не чує човен, вигуки рибалок і не бачить сіть. А в цей час у класі пані з Катерини знову перекличка. Джоні Дорі тут, листячок на місці, а губанчик, звісно, Але де ж це В'юрчик? Знов не встиг, мабуть. 10, 11. В'юрчика ні сліду. Ось і час обіду. Це вже щось нове. Десь далеко в світі вибирають сіті. Кинь за борт малечу, хай собі пливе. Загубився В'юрчик серед океану, поміж риб, що світять, і летючих теж. Плаває кругами і гукає мами. Раптом чує казку, ще й свою, а вже ж. В'юрчик їздив верхи, бився з восьминогом, він русалку бачив і скарби здобув, знає черепаху і не має страху. Та не може бути, чесно, сам я чув. Ось один анчоус, ось і ціла зграя. Друзі, де взялася казочка ота? Чули від креветки. Нумо запитаєм, звідки вона знає. Чула від кита, чув від оселедця, від вугра новини. Лобстер так говорить, так тюлень казав. Від морської зірки, я від камбалини. Тітко Камбалино, я вас упізнав. Я знайшов дорогу по казках у морі. Я ж про тебе чула від бабусі Дорі. Полудень надходить, В'юрчика немає. Скоро вже й додому. Де це він пропав? Перша, майже друга. Де це носить друга? Вже 3:30. В'юрчик завітав. Вибачте, спізнився, в сітку я зловився, втік і заховався в диких кушарях. Ну ж бо здогадайтесь, як я повернувся? Знов брехати будеш. Чесно, по казках. А губанчик пирха. Та не може бути. Трахоніт Луфару. Ні, не вір словам. Джоні Дорі радий, хоч би не забути, розповів казкарці. А казкарка вам кінець. Всім дякую за увагу. А вам сподобалася казка? Щодня В'юрчик вигадував дивовижні казки про те, чому він запізнився до школи. А ви до школи запізнюєтеся? Гайда читати нові-нові казки. І ходіть до школи, там вчать читати. А ще будемо вчитись читати на нашому каналі з PaniBibliotekarkою. Підписуйся, буде цікаво.